Привіт! Прийшла осінь. Я її просто обожнюю і з неймовірною насолодою прикрашаю все навколо себе в осінню тематику. І у цьому відео я покажу вам, як створила свою власну осінню казку у теплиці. Трішки познайомитися із самою теплицею ви можете у моїх попередніх відео, де я показую, як ми її монтували, як потім робили там теплу підлогу та високі грядки, а також як потім взимку я її прикрасила під зимову казку. А зараз прийшов час саме для осені. Сподіваюсь, вам сподобається вона не менше, ніж мені. Теплиця з самого початку для мене була чимось трішки більшим, ніж просто місцем, де б я могла вирощувати розсаду. Минулого грудня тут була ялинка з адвент-календарем, і я кожного ранку приходила і читала різноманітні завдання. Тут же я і, звісно ж, вирощую розсаду, також я тут тримала курчат, поки на вулиці було недостатньо тепло, щоб їх випускати. До речі, тут же я тримаю і тварин, яких іноді підбираю, поки не пересвідчусь, що вони достатньо здорові, щоб пускати їх до інших. Це також місце зустрічі та спілкування з друзями, де ми п'ємо чай в затишній атмосфері, особливо коли на вулиці погода не надто хороша. Також ми тут і ночуємо з чоловіком, підбираємо гарний фільм, стелимо матрас, беремо гарячий чай і насолоджуємось зоряним небом та свіжим повітрям. Тому абсолютно не дивно, що восени мені захотілося створити тут справжню осінню казку, наповнену ароматом гарбузів та яблук. Взагалі, зробити таку атмосферу насправді дуже нескладно. Потрібно лише максимум натуральних матеріалів у відповідних кольорах і трішки часу. Найбільше часу в мене зайняло перефарбувати підлогу. Як ви пам'ятаєте, спочатку я її фарбувала у темно-зелений та білий кольори. Та осінь у мене не асоціюється з таким зеленим кольором, а навпаки, з рудими, червоними, жовтими. Тож я вирішила перефарбувати підлогу. Вибір пав на очевидний білий колір, який вже є, я не хотіла його змінювати. Та, звісно ж, на такий темно-брунатний колір, на рудий колір цегли. Спочатку потрібно було добре пропилососити, тут все помити. Потім я пофарбувала білою фарбою і далі вже фарбувала зелений.
Я вирішила не ускладнювати собі життя і пофарбувати всього лиш в один шар, але, здається, навіть в один шар воно виглядає дуже по-осінньому. Тепер мені хочеться під кожен сезон перефарбовувати підлогу. На зиму це, напевно, буде біло-синя. Класика. Правда, з гарбузами цього року виявилось дуже складно. Їх урожай, м'яко кажучи, не радує. В мене взагалі виросло рівно 0 гарбузів, хоча я дуже багато висіяла, все літо поливала, але через аномальну спеку не виросло нічого. Тож трішки пошукала по сусідам. До речі, не урожай не лише з гарбузами, але й з сухоцвітами. Я кілька разів пересівала геліхрізіум, але він у мене так само не виріс. Як це не прикро. На щастя, хоч в когось та врожай був, я закупила трішки сухоцвітів і зробила два дуже гарних віночки. Вони робляться дуже просто. Береться основа, я замовила на Prom.ua основу із соломи. І на цю основу клеєвим пістолетом просто наклеїла доволі густенько квіти геліхрізіуму. Вийшло неймовірно гарно. Тим більше натуральні такі матеріали, вони виглядають значно краще, ніж якийсь поліетилен чи пластик. І, що не менш важливо, в моїх улюблених кольорах.
Деталі неймовірно важливі, саме вони наповнюють простір, даючи йому життя. Тому я дуже довго думала над тим, які ж деталі сюди найкраще пасуватимуть. Ну, окрім, звісно ж, гарбузів та яблук. Це і сухоцвіти, це і різні рамочки, які ніби висять та витають у повітрі, м'якенькі та затишні подушки на стільчики, гарна скатертина на стіл у осінніх кольорах, рамочки, які висять у повітрі. Все це склалось у мене в один цільний образ, і я дуже задоволена тим, як вийшло. Ну і не знаю, як вам, але мені осінь – це також і про гумаки, про резинові чоботи, в яких бігаєш по калюжам. Це, певне, ще з дитинства. Ну і хризантеми. Також для мене це квіти про осінь, їх аромат, їхня кольорна гама, їхня пишність – це все для мене про осінь, тому без них також я не обійшлася і трішки прикрасила високі грядки поряд із теплицею. Сподіваюсь, це осіннє відео надихнуло вас на щось хороше. Але щоб ваша осінь була ще більш затишною, далі я дам список із найулюбленіших фільмів, які для мене наповнені осінньою атмосферою. І до наступних відео!